Ура! Ейфорія, екстаз! Україна обіграла і Боснію, і Герцеговину. І ще на крок наблизилася до Євро двадцять двадцять чотири. Чому ця поразка збіг випадковостей, а не закономірність? Чому ми так багато і так об'ємно страждали? І чи є позитив, окрім самого результату? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ібенінг, і сьогодні ми говоримо про матч України проти Боснії та Герцеговини. Що з ним так і що з ним не так. Обов'язково лайк, обов'язково підписка на цей канал і давайте швиденько розпочинати. Отже, Ребров, обираючи стартовий склад, нас трошки здивував. По-перше, в воротах грав Андрій Лунін, а не Трубін, а в центрі поля замість потенційно Сидорчука чи навіть Маліновського грав Володимир Бражко. Це взагалі був перший матч Бражка в футболці національної збірної, такий відповідальний. Як не пригадати той момент, коли ще тоді підліток розстрілював мене на воротах. Насолоджуйтесь.
А? Я раніше болівав за Динамо Київ, але зараз в мене в серці друга команда.
Але ні вихід Луніна, ні вихід Бражка не стали ікс-фактором, не стали чимось таким, що змінило гру, змінило цю збірну України, зробило різницю, так? Якщо б замість Луніна чи Бражка грав хтось інший, нічого би не змінилося. Якщо ми б змінили більшість гравців цієї збірної на інших гравців, то також би нічого не змінилося. І чому? Тому що проблема набагато глибша та системніша, ніж конкретні якісь футболісти. Не можна сказати, що, наприклад, Забарний, Матвієнко, Зінченко, Судаков провели хороший чи дуже поганий матч. Всі зіграли на одному рівні, взагалі фактично не виділяючись. І тут величезна проблема та величезне питання до Сергія Реброва, тому що від матчу до матчу, навіть коли є перемоги під його керівництвом, ми все одно страждаємо. Фактично не було жодної монолітної, твердої, хорошої перемоги навіть проти команд рівня Македонії та Мальти. Немає ні стилю, ні гри, але головне є результат. І я одразу скажу штуку, котра буде найбільш позитивною у цьому випуску, щоб ви просто не перемкнули, не виключили і так далі. Ця Україна виграє матчі, коли грає дуже, дуже і дуже погано. Раніше такі матчі ми або програвали, або проводили хороші матчі, також їх програючи. Я говорю, наприклад, про матч проти збірної Уельсу у плей-офф відборі на чемпіонат світу. Тому як погано ми б не грали, ми все одно перемагаємо. Це феномен просто для нашої команди. Але якщо говорити про дистанцію, якщо говорити про щось системне, ґрунтовне, фундаментальне, то питання банально, ну банально величезні. Давайте дивитися на приклади. Збірна Боснії зіграла за схемою п'ять три два, що стосується ігри з м'ячем, ігри без м'яча фактично. Ця команда інколи залишала навіть чотирьох захисників в лінію, коли була з м'ячем. Так? Вони намагалися Як найкраще нівелювати будь-яку атаку зі сторони збірної України. Плюс Боснія, хоч і не грала у високий пресинг, не робила суперінтенсив, але все одно непогано гравці групи атаки прикривали е, траєкторію та лінії рухи м'яча при виході України з оборони в атаку. Інколи цей рух був більш інтенсивним, інколи менш інтенсивним, але в перші хвилини ми банально не знали, що робити. Ось приклад, коли Конопля видає пас на Луніна, в того, в принципі, є варіант. Якщо Миколенко веде трошки в ширину, можна на Віталія зіграти, можна притримати в центрі, тобто на нього тисне одна людина, на інших гравців збірної такого тиску нема. Але Лунін ловить паніку і вибиває м'яч в аут. Ось кілька типових розіграшів збірної України. Два центральні захисники позаду, Забарний та Матвієнко, перед ними трійка Зінченка, Бражка та Миколенка. В той час Конопля знаходиться в ширині. Матвієнко віддає пас на Коноплю туди, той відкидує на Зінченка, і в цей момент абсолютно вільним залишається Михайло Мудрик на чужій половині поля на лівому фланзі. Зінченко переводить м'яч туди, але цей пас нічого взагалі не вирішує і нікого взагалі не відрізає. Поки м'яч долетів до Мудрика, поки Мудрик прийняв його, то перед ним опинилася купа опонентів, і атака збірної України нагадувала чотири проти восьми. Фактично жодної більшості, жодного відрізання когось е, критично важливого з суперників не було. Тут, звісно, далі була хороша ситуація, Мудрик цей м'яч прийняв, там когось обіграв, вдарив, і на цьому все. І тут одразу я хочу Мудрика похвалити. Виключно за те, що він бігав від першої до останньої хвилини. Можна поставити величезну кількість питань до, до тих його ривків. Куди, для чого, що робив, що планував, але сам рух в цій постійній статиці, він одразу ж виділявся. Це багато говорить про те, яким був цей матч. Вистачало банально бігати. Ну от, Мудрик це робив в цьому матчі. Другий приклад з того, як Україна виходила з оборони в атаку, стосується Матвієнка, котрий довго був на м'ячі, і Зубкова, котрий змінив позицію з правого латералю і опустився в центр поля. Там він був один однісінький. Зміна позицій часто ставить ступор опонентів, вони гублять футболістів. Зубков був сам. І Миколенко показував Матвієнку, ось є Зубков. Тут знизу видно Мудрика, котрий також показує Матвієнку, ось є Зубков. Але Матвієнко довгий час не бачить, ігнорує, не хоче і віддає передачу на Довбика, котрий під серйозним тиском. Довбик, на перший погляд, виграє боротьбу в одного захисника, але другий опонент вибиває м'яча, і аж тоді той опиняється у Зубкова. Так? Тобто, якщо би Матвієнко одразу ж віддав передачу на вільного в центрі Зубкова, ця атака мала би набагато більше гостроти та сенсу. А так, ну знову затягнули, знову нікого не відрізали і знову залишилися у статиці. Звісно, коли ти граєш проти суперника, який грає без м'яча в п'ять три два, то завжди складно. Складно також, коли є оцей мінімальний тиск від суперника, якщо ми говоримо про пресинг. Так? Тут, тобто, всім було би проти цієї Боснії в цьому конкретному матчі, в цей конкретний день складно. Але що потрібно якнайперше робити, ну принаймні в сучасному якомусь футболі? Там здвоювання, зміни позицій, але найважливіше, що під час, під час оцих здвоювань, змін позицій і так далі, Має йти одразу передача. Не має бути такої ситуації, коли гравці змінили позиціями і умовно, дивимося приклади. Зубков знаходиться в центрі, Конопля знаходиться на правому фланзі атаки, Зінченко знаходиться на правому фланзі оборони. Минає п'ятнадцять секунд, вони всі там чуть перетасувались і опинилися в центрі. Знову бачимо цей скрін та підписи, де кожен з цих гравців розміщений. Протягом п'ятнадцяти секунд, протягом оцих постійних ривків Зінченка, Коноплі та Зубкова, під час цієї всієї зміни позицій, жоден з цих трьох гравців до м'яча не добрався. Питання наступне. Для чого ця зміна позицій, яка конкретна мета цієї зміни позицій була взагалі? Так, це зміни позицій заради змін позицій. Просто е, змінилися прізвища гравців, котрі займали конкретні позиції на полі. Але фактично це знову, знову і ще раз знову. Це повна статика. І коли твій опонент атакує отак, статично, то в тебе взагалі немає жодних проблем для того, щоб щось там і якось. Збірна України за весь перший тайм не створила нічогісінько. Боснія натомість була набагато гострішою. Вони атакували неймовірно добре. Так? Вони атакували фактично кількома футболістами. Форвард Аугсбурга у хорошій формі Демірович та Едін Джеко, котрий продовжує запалювати, правда, не в топ-чемпіонаті, а в турецькому Фенербахче. Закидання на цей дует форвардів інколи ставили питання перед збірною України. Ось приклад, банальний винос. Демірович проти Забарного, той на перший погляд виграє боротьбу, скидує м'яча на Едіна Джеко. Тут атака два фактично проти чотирьох чи проти п'яти. Наші футболісти звужуються, залишається величезна зона на лівому фланзі оборони, і туди вривається правий латераль Боснії Деніч. Він довгий час біг просто один. Пас Джеко на нього, той зміщається в центр і пробиває, правда, невдало. Більшість атак, сконструйованих Боснією, виглядали плюс-мінус отак. Щоб трошки розбавити стартовий негатив, розкажу, що в суботу, ого, як так, буде матч української прем'єр-ліги під час матчів на збірні. Черкаський ел ен зе прийматиме закарпатський Минай. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет фаворитом є господарі. Але я вважаю, що команда Желько Любеновича не програє там в Черкасах. Коефіцієнт на їхній непрограш становить дві цілих три десятих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Отже, ми страждаємо, руху нема, статика, перерва, жодних замін, і Боснія фактично одразу забиває. Як і чому і звідки взагалі прийшов цей гол? Давайте розберемо його. Стандарт, Лунін грає кулаком і вибиває його в район кутового прапорця фактично. Там Едін Джеко проти Михайла Мудрика. Мудрик дограє Джеко до кінця, жодної гостроти, той видає пас на захисника центрального Хаджикадуніча, котрий підключається до цієї атаки. В цей момент перед Хаджикадунічем величезний простір, величезна зона. І в цей момент Віталій Миколенко не може на нього переключитися, тому що в нього самого є гравець збірної Боснії, по котрому він має в цьому епізоді грати. Тож мав грати по Хаджикадунічу.
Мав грати Михайло Мудрик, котрий застряг на лівому фланзі далеко на бровці з Джеко, котрий вже жодної гостроти, жодної небезпеки не ніс. Потрібно було перебрати гравців, потрібно було змінити гравця, по котрому ти граєш, тому що більше небезпеки було від того, хто вривався в вільний простір, ніж від Джеко, котрий був на фланзі. Другий важливий елемент цієї гольової атаки боснійців полягає в тому, що Дедіч е, лежав довгий час у воротарському майданчику збірної України після того виносу кулаком від Андрія Луніна. Лежав він там довго, але коли побачив, що Хаджикадуніч проривається і ніхто з ним не грає, Дедіч піднявся і утворив більшість на лінії воротарського майданчика. Матвієнко грав своїм гравцем, Забарний грав своїм гравцем, і тут ні звідки вивернув Дедіч, і Матвієнкові довелося звертати увагу не лише на одного опонента, а одразу на двох. Це було дуже швидко, дуже мобільно, дуже оперативно і не було жодного офсайду. Простріл, Матвієнко, ну, ну реально, до нього жодних тут питань нема, він в шоці, е, так, і зрізає м'яч у власні ворота. Після цього голу здавалося, що все. Квітка, габель, та як ми грали в першому таймі, повернутися було неможливо. Мені одразу пригадався матч проти збірної Греції в Донецьку, коли ми програли їм нуль один при голі Салпінгідіса і не вийшли на чемпіонат світу дві тисячі десятого року. Який матч під час оцього всього, цих всіх мук вам пригадався? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Для справедливості, для чесності скажу, що збірна України все одно намагалася, все одно було більше руху, так? Все одно було трошки менше статики. Так? Тобто ми, принаймні, почали рухатися більше, ніж це було у першому таймі. Фактично, установка могла бути такою, що рухатись бодай трошки так само, як Мудрик. Ну, в плані м, великої кількості ривкової роботи. Я не говорю ще раз про якусь ефективність чи якість. Сам факт величезної кількості ривкової роботи, вривань, відкривань, забирань опонентів, він десь там може, ну, дезорієнтувати опонента. Якщо ти банально біжиш, то це краще, ніж ти не біжиш. Знаєте, це от якесь таке елементарне та просте. Але глобально, в плані якомусь тактичному, в плані перебудови, в плані того, що ми змінили підхід, ну так не скажеш. Це була фактично та сама гра, але з невеличкими, невеличкими, мінімальними покращеннями. І вони якимось дивом дали результат. Ось кілька прикладів до голу Боснії, після голу Боснії, де ми намагалися дивувати, де я бодай чуть-чуть, але знайшов позитив. Приклад перший: на м'ячі Микола Матвієнко, Георгій Судаков відкривається між лініями. Олександр Зінченко, партнер Судакова по центру поля, розуміє, що Георгію потрібен простір і потрібно звільнення від опозиції. Зінченко біжить взагалі в іншу сторону, розуміючи, що пас на нього не піде, але таким чином, цим ривочком він забирає за собою опонента. Йде пас на Судакова, і Георгій абсолютно один. Цей ривок Зінченка був, був ключовим. Можливо, такі речі не завжди помітні, але вони дуже і дуже важливі. Судаков протягнув м'яч на величезному вільному просторі, І намагався загострити, віддавши передачу на Довбика. Але той майже весь матч перебував у повній ізоляції. Судаков ще кілька разів так загострив, але в цілому, як і інші футболісти, особливої погоди не зробив. Також я б відзначив те, як після вже голу боснійців чудово проявив себе Конопля, котрий віддав гольову передачу на Романа Яремчука. Але й перед цим, і до цього він реально дивував активністю. Ось приклад, коли Михайло Мудрик опинився на правому фланзі, там же знаходиться Зубков і там же знаходиться Конопля. Мудрик робить ривок у фланг, таким чином звільняючи зону у центрі штрафного майданчика для вривання Коноплі. Зубков віддає цю передачу, Конопля туди вривається, але якимось неймовірним дивом не влучає по м'ячу. Приклад другий, знову Мудрик діє по всьому полі і знову багато бігає. Так, тут зараз я говорю про невеличкий конструктив в його діях. Він відкривається в центрі між футболістами суперника, досить тонка робота, Конопля на нього пасує і відкривається за спину захиснику. Мудрик тонко віддає на Юхима, а той прострілює, правда, захисник перекушує цю передачу. Тобто в другому таймі оці активності Коноплі та Мудрика – це реально те, що бодай мінімально, але змушувало мене не засинати і говорити під час перегляду матчу з мамою та дружиною не про якісь домашні побутові справи, а про, власне, футбол. З мінусів оцих всіх активностей, Коноплі, Мудрика, наприклад, Матвієнка, котрий в цьому моменті високо підключився, протягнув м'яча, віддав на Миколенка, була проблема лише одна. Не було футболістів у зоні завершення. На лінії воротарського майданчика переважно був лише Артем Довбик, котрий залишався проти не то що одного, а двох-трьох опонентів. І фактично будь-яка передача, будь-яка подача, будь-що взагалі не мало значення. Довбик один однісінький. Таким чином виходила наступна історія. У нас при виході з оборони атаку п'ять гравців е, формують це утворення для білдапу два-три, є два гравці в ширині від них, є кілька футболістів, котрі вже займають попередні позиції на півфлангах, а Артем Довбик в повній, повнісінькій ізоляції. Коли м'яч доходить бодай кудись для подачі чи прострілу, він залишається ще раз один проти величезної кількості опонентів. Жодної гостроти, жодного конструктиву, взагалі нічого. Але перед тим, як я поговорю про позитив та конструктив, майте на увазі, що ми розігруємо м'яч з автографами гравців київського «Динамо», котрі грали там у чотирнадцятому році. Юнес Беланда, Олександр Драгович, Домагой Віда, Бенуа Тремулінас. Тут є автографи цих і не тільки цих футболістів, котрі в той час виступали за київський клуб. Розігруючи цей м'яч, я збираю кошти для купівлі буса для військових, котрі воюють на Бахмутському напрямку. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно закинути сто гривень. сто гривень – це один квиток. Закинути двісті, будете мати два, два квитки. Якщо закинути триста, будете мати три квитки. Ну і так далі. Посилання на банку є в описі до цього відео. Отже, повертаємося до матчу. Все скрутно, є невеличкі якісь проблиски, але в цілому Боснія контролює цю гру. Це ідеальний матч збірної Боснії. Без м'яча суперник особливо не дивує, робить це рідко і особливо без проблем.
З м'ячем взагалі ніяких питань вже немає, гол забили, так, і тобто все йшло по такому нудному, противному, некрасивому, але сценарію боснійців. Ситуація змінилася після замін Сергія Реброва, принаймні найважливіше після виходу Романа Яремчука. Після виходу форварда Валенсії Україна почала грати у два нападники. Відповідно, у зоні завершення стало більше футболістів. Це елементарно. Одне з найважливіших правил футболу – мати більшість на тому чи іншому клаптику поля. А клаптик поля біля чужих воріт є, ну, от, от прям най, найкритично важливим, так, найбільш критично важливим. Все почалося з того, що лівий захисник збірної Боснії Чівіч затримався на чужій половині поля. Відповідно, утворилась величезна зона на лівому фланзі оборони боснійців, котру одразу побачив Конопля та почав її атакувати. Ще раз, це не перший, не другий, не третій, не п'ятий ривок Коноплі у цьому матчі. Ривок, котрий був конструктивним та ефективним. Мудрик побачив це вривання від Юхима і віддав передачу на нього. В цей момент трапилась історія, коли вже на лінії воротарського був не лише Довбик, а ще й Роман Яремчук. Тріо центральних захисників боснійців притиснулися до власних воріт, а центральні хавбеки не опустились до цієї лінії. Відповідно, між захисниками та хавбеками утворилася зона. Роман Яремчук спершу зробив крок до воріт, а потім е- класичному для класних форвардів стилі відклеївся від цієї лінії оборони і опинився абсолютно один. Пас туди на нього від Коноплі, і Яремчук зрівнює рахунок. Це був фактично перший момент України в цьому матчі, і ми одразу ж забили. І через кілька хвилин забили другий. Боснійці, котрі були абсолютно в шоці, тренер зробив багато замін вже для укріплення оборони, взагалі не розуміли, як їм перелаштуватися і що робити. Вони вирішили вище тиснути, ніж це було після їхнього забитого м'яча. Отже, п'ять чи шість гравців боснійців на чужій половині поля. Вони вже не мають сил нормально пресингувати, нормально перекривати зону, як вони це робили раніше, в першому таймі. Миколенко віддає передачу на хід Яремчуку, а той відкривається на лівому фланзі атаки, зміщуючись з центру. На Яремчуку двоє футболістів, але один з них, центрхав, розуміє, що, напевно, забагато, треба страхувати зону в центрі. І відходить від Романа. Роман залишається в ізоляції один в один, без підстраховки для боснійця, обводить опонента, виконує подачу, і там опиняється одразу двоє футболістів – Артем Довбик та Олексій Гуцуляк. Знову ж, одразу кілька футболістів атакували, знаходилися у важливій зоні біля чужих воріт. І це вривання Гуцуляка також заплутало футболістів збірної Боснії. І це вривання Гуцуляка плюс обіграш Яремчука зробило ситуацію два в два у воротарському майданчику суперника. Ситуацію, коли вже можна було вирішувати. І Артем вирішив. Після цих двох голів я подумав, блін, як мало взагалі треба, щоб забити Боснії. Як вони жахливо грали при одному і другому м'ячі. Варто було лише побігти, варто було лише відкритися, варто було лише, лише атакувати небезпечні зони біля чужих воріт. Так?
Зразу почався бардак, зразу почався хаос, зразу почалося нерозуміння, що робити, куди бігти. Так? Я такий, блін, ну це, це так просто, так? Тобто не було голу супер геніального. Всі голи були дуже простими, але дуже ефективними. Кілька розумних рухів від Романа Яремчука. Гол плюс асист після виходу на заміну. Продовження активності від Юхима Коноплі. Ну і все. Зрозуміло, що нам потрібно радіти та тішитися. Ми виграли дуже, дуже і дуже важливий та складний матч. Ура! Але не потрібно забувати про контекст, про те, як ми це зробили, про те, що ми знову грали дуже погано. Сергій Ребров може сто разів говорити про те, що всі футболісти підтвердили незламність української нації там і так далі, і так далі. Це все зрозуміло, це все красиві слова. Але врешті що? Малюнку немає, домінації немає, немає розуміння, як ця команда повинна грати та створити моменти в своїй масі, так? Немає фундаменту, ґрунту та бази. Це те, що зазвичай вирізняло Реброва від інших українських тренерів. Можливо, йому бракує банально часу, так? Тому що він звик працювати в клубах цілодобово, а тут збірна, де ви бачитесь раз на півроку. Я не знаю, чому і як, але на даний момент мені не виглядає Ребров якимось геніальним тренером, месією і тим, хто от реально будує щось дуже і дуже, ну, таке серйозне, як це було, наприклад, з тренерським штабом Андрія Шевченка. Ну не може класний фундаментальний тренер залежати виключно від того, що наприкінці матчу я випишу ще одного форварда і нам повезе забити два голи. Тобто це не питання системності, це не питання, котре працюватиме на дистанції. Ну, блін, якщо після навіть перемоги у суперважливому матчі, котрий тяжко складався, все одно є величезний негативний післясмак, ну то щось з тим всім не так. Рано чи пізно нам перестане фартити. Рано чи пізно поганий футбол перетвориться у погані результати. Це однозначно, це аксіома банально. Тому я не здивую, що якщо вівторок в матчі проти Ісландії ми гратимемо так само, то в нас чекає абсолютний провал та фіаско. Тому що ми були реально за крок, за волосинку від цього провалу та фіаско от вчора, в четвер у Боснії та Герцеговині. Ісландці свій матч виграли феєрично, теж не без фарту. Було багато сюжетних ліній, матчі проти Ізраїля виграли з рахунком чотири один, а нападник Джено Альберт Гудмунсон, котрого я завжди хвалю на просторах цього ютуб-каналу, зробив хет-трик. І збірна Ісландії, окрім того, що є організованою командою щодо гри без м'яча, плюс-мінус як Боснія, має ще одного геніального футболіста, котрий самотужки може робити різницю. І це є про Гудмунсона. Тому я не здивуюсь нічому, якщо у вівторок ця команда, продовжуючи грати у цей статичний футбол, В підсумку не вивезе, в підсумку їй не пощастить. Sorry, що трошки притрусив вашу, можливо, можливо, ейфорію, але говорю, як думаю, говорю, як відчуваю. Ну, в принципі, як завжди. Ну і майте на увазі, що мій колега Костя Фостен продовжує клепати контент на ютуб-каналі Футграм, і він зробив відос про одну легендарну збірну України. Чемпіонат світу дві тисячі шостого року, чвертьфінал проти Швейцарії. Де ці футболісти прямо зараз? Хто чим займається? Хто по вуха занурився у релігію? Дивіться його отут, інше відео з Гуд Ібенінг, будь ласка, отут. Тримайтеся купи, бережіть себе, будь ласка. Слава Україні та всім спокійного та переможного дня.